На північних рубежах країни сили оборони постійно укріплюються та відпрацьовують відбиття ймовірного наступу противника. Днями на Волинському напрямку відбулись протидиверсійні навчання. За легендою, українські воїни мають відбити напад ворожого десанту в районі об'єкту критичної інфраструктури. Перевіряв готовність підрозділів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв.
Наказую висунутись в район блокування противника перехрестя доріг північно-східного напрямку.
Були застосована мінометна батарея, потім зроблено тактичні дії по взяття їх в кільце і знищення до повного їхнього знищення засобами Національної гвардії, засобами підрозділів спеціального призначення.
Професійно підлеглі постійно тренуються у досягненні такого рівня результату.
Навчання проводились у зв'язку з раптовою перевіркою бойової готовності Збройних сил на території Республіки Білорусь. За словами Сергія Наєва, ситуація у північній операційній зоні стабільна та контрольована.
Що стосується державного кордону України, то він пильно охороняється та підготовлений до оборони силами від Збройних сил України, яким придані підрозділи Державної прикордонної служби України. У зазначений період посилена бойова служба, посилене ведення розвідки та здійснено націлення розвідки на здобуття важливої критичної інформації, яка необхідна нам для прийняття відповідних адекватних заходів та рішень у випадку збільшення військової загрози з боку Республіки Білорусь.
Під час заходу командувач Об'єднаних сил передав чотири позашляховики екіпажам мобільних вогневих груп протиповітряної оборони на Волинському напрямку.